Житловий комплекс «Окленд». Новий сучасний комплекс комфорт-класу.
Пане Андрію, хочу з вами найперше, з чого розпочати, це про те, якою неспокійною була ніч на Росії. Ну і загалом 9 регіонів, наскільки відомо, було атаковано різного типу БПЛА українськими, зрозуміло, що. Ну але в такому контексті маю запитання, враховуючи, що ясно, ми не можемо собі дозволити розмінюватись, скажімо, і всі наші атаки спрямовані на легітимні військові цілі Російської Федерації, чи то на аеродроми, чи то на енергетичні об'єкти. Як в цьому контексті можна оцінити роботу російської ППО і РЕБ цієї ночі, тому що ми бачили, що їхнє збиття довело до того, що у будинки навіть попадало.
Ну, безперечно, ми бачили характерні риси влучання бойової частини зенітної ракети комплексу БУК в один з будинків Раменському, здається. От, тобто, ну, росіяни луплять білий світ як копієчку, вони з переляку стріляють, так би мовити, на всі біч, і враховуючи, ну, скажімо так, технологічні досягнення в лапках їхнього військово-промислового комплексу, не диво, що ці ракети, які мали би влучати в українські безпілотники, летять, ну, скажімо так, не зовсім за запрограмованою траєкторією. Так само, і якщо над якимось містом їхнім йдуть наші безпілотники, то не потрібно саме там їх глушити ребом, щоб вони падали безпосередньо на житлові квартали. Пропустіть їх, вони мирно пройдуть повз місто, вдарять на аеродром, на нафтобазу чи ще якийсь інший військовий об'єкт.
Наскільки важливо, враховуючи атаки по території Російської Федерації, щоб війну відчували не тільки жителі Курської і Білгородської областей, ну а зокрема москвичі?
Власне, це процес не швидкий переломки суспільної свідомості, але є загальновідома аксіома, що Росія – це Москва. І суспільна думка Росії визначається, власне, Москвою. Це, по-перше, місто, де концентрується 90% їхнього національного багатства, так, там ще кілька відсотків припадає на Петербург, а решта на усю іншу Росію. Це місто, де концентрується, ну, скажімо так, весь їхній бізнес і плюс до цього десятки мільйонів населення, ну, десь півтора десятки приблизно там, плюс-мінус, я вже зараз не скажу точно скільки там, тому що там ж вони же динамічна картина, в них ісламізація відбувається за рахунок прибулих з Середньої Азії і інших гостей. От, власне, для того, щоб якимось чином переламати суспільну свідомість росіян, потрібно переламати суспільну свідомість москвичів. Зрозуміти, що війна – це не те, що десь там далеко, це не СВО, це війна, яка може постукати до тебе у віконце буквально цієї ж ночі і, відповідно, завдати, ну, скажімо так, певних збитків. І не скоро, але за якийсь час до них має, ну, почати доходити. А заради чого це все? Заради чого ми по тривозі спускаємось в підвали там, чи куди? От. І коли москвичі почнуть ставити собі такі питання, то, можливо, є певна надія невелика, що буде якесь відповідне суспільне зворушення, зміна, власне, ставлення до нинішніх властей. Може, я видаюсь надмірним оптимістом, але все-таки хочеться сподіватися, що так відбудеться.
Росіяни, ті, які в більшості зараз воюють на території України, це люди з віддалених в своїй більшості регіонів Російської Федерації. Зрозуміло, що ключова мотивація – це гроші. І кажуть, що гроші для них досить непогані, і є якісь певні перерахунки, ну і в принципі для них це норм заробіток. А от коли ми говоримо про москвичів, тут явно воювати, ну, не гроші будуть мотивувати, але кажуть, що москвичі в принципі не воюють, і їх дуже мало можна зустріти на полі бою в Україні. Чи є оцей направду розподіл, що вигрібають села і віддалені регіони Російської Федерації, а не центр?
Так, безперечно є, оскільки фінансова мотивація, ну, вона спрацьовує до певної межі, так? Тобто для людей, які перебувають на відносно невисокому на загальному тлі країни, в даному випадку Російської Федерації, рівні стосовно своїх доходів. Якщо в Москві там середня заробітна плата, ну, суттєво вища від такого показника по регіонах, відповідно, там нема фінансового стимулу йти воювати, що, до речі, проявляється за оцими регіональними виплатами, які для добровольців, деякі вступають на військову службу для участі в спеціальній воєнній операції, які в Москві досягли вже там астрономічних цифр, там, здається, ледь не десятками тисяч євро по перерахунку обчислюється, от, власне, ці так звані підйомні, які регіони платять. От, так, москвичі не воюють, так не воюють петербуржці, вони там, ну, відносно мало, от, їх воює. Так, воює Бурятія, воює Рязань, воює Тамбовська область, і то не такою мірою, як, власне, так звані національні окраїни. Не люблю цього терміну, але він є для цього якраз підходящий. І тут є ще один момент, який ми не повинні забувати. Таким чином російське воєнно-політичне керівництво проводить іще і політику винищення малих корінних народів. І ми не повинні про це забувати, ми повинні піднімати це питання, відповідно, і на міжнародних різного роду форумах і стимулювати національно-визвольний рух з цих малих народів.
Це типу, пане Андрію, Росія для росіян?
Воно так виглядає, бо ну, з одного боку вони не мають іншого виходу, як впускати до себе вихідців із Середньої Азії, які, ну, бо робочих рук у тій же самій Москві, ну, тупо не вистачає для некваліфікованої роботи, наприклад. От, але з іншого боку, вони цілеспрямовано проводять геноцид, власне, от у цих національних утвореннях в межах своєї Російської Федерації. Це стосується і Кавказу, це стосується і Поволжя, це стосується і Забайкалля, і от, власне, от цих регіонів.
Ще про один регіон, про Курський, а вже раз ми про Росію. І я до того, що ми можемо вже оглянутись назад і говорити про певні результати, бо місяць вже цієї Курської операції за плечима. Але я все-таки не про з точки зору військової цієї операції, а з точки того зору, що ми фактично за місяць так і не побачили спротиву на території Російської Федерації, спротиву суспільного я маю на увазі. Та? Ну, я вже не в одному етері говорила про те, що ясно, що вони не ми, і вони з голими руками на танки, як ми в Херсоні, йти не будуть. Але щоб зовсім нічого, ну такого ніхто не очікує.
Ну, а це, власне плоди тривалої політики російської авторитарної чи тоталітарної держави, яка боїться власних співвітчизників, свідомих і озброєних, значно більше, ніж зовнішнього ворога. Відповідно, цілеспрямована політика проводилась, і плоди цієї політики зараз є, що, власне, це населення не спроможне ані до самоорганізації в громадянському розумінні, ані до спротиву в розумінні військовому. І, в принципі, ну, ми бачили з тих же самих відеосюжетів з зайнятих нашими військами територій Курської Народної Республіки, де місцеві мешканці, ну, так доволі байдуже ставляться. Ну що, ну прийшли українці, ну і що, і що, як ми маємо.
Включіть інтернет, кажуть, і буде добре, в принципі. Хліба дайте, інтернет включіть.
Так, Ютуб розблокуйте і так, от, власне, ну, результат, можливо, несподіваний для західних спостерігачів, але результат, який для нас цілком очікуваний і прогнозований, для тих, які хоч трошки розбираються у цих нюансах, і результат, який ще раз підкреслює, що нема ніякого єдинства слав'ян. Є принципово різні народи за своєю ментальністю, волелюбністю і здатністю до самоорганізації.
Про міжнародних партнерів і наших, і російських, між іншим, і хто спрацьовує швидше, чи російські партнери, чи наші. Я про зняття обмежень на використання далекобійної зброї. Чому порівнюю з російськими партнерами? США сьогодні кажуть, що мають вони розвіддані. Очевидно, що Іран таки поставив балістичні ракети Російській Федерації. Більше того, вони кажуть, що потенційно росіяни можуть використати їх в атаках найближчими тижнями. Своєю чергою, ми вже битий місяць б'ємось головою об стінку і просимо зняти нам оці всі заборони і дати дозвіл використовувати американські атакамси по легітимних військових цілях Російської Федерації. Список відвезли, показали, я так розумію, точково, куди ми плануємо поцілитись і чому нам це важливо. Кажуть, що в п'ятницю Байден має намір обговорити із прем'єром Британії, власне, це рішення, але паралельно з'являється повідомлення, що Блінкен може приїхати з британським міністром в Україну. Чи не таке рішення привезуть на тлі іранської балістики?
Хто їх знає, але ми знов-таки впираємося в принципову різницю в природі демократичних і тоталітарних режимів, де, власне, тоталітарні режими спроможні за певних обставин ухвалювати рішення набагато швидше.
Да.
Там немає процедури, яка притаманна для демократичних режимів. Там немає необхідності враховувати думку опозиції і електоральні настрої населення, з чим мусять рахуватися керівники наших держав-партнерів. Ну, а якщо говорити щиро, ну, Атакамс, нам треба щось ще більш далекобійне. Атакамс з його дальністю 300 кілометрів, ну да, це важливо, але ми вже бачимо там на горизонті цілі значно смачніші, важливіші, для яких потрібні ракети з дальністю тисяча-дві кілометрів. От. І тут уже нам доводиться покладатися безпосередньо на самих себе, бо питання, що Захід практично не має таких ракет наземного базування, там, крім ракет повітряного базування. От, і тут є знов-таки обнадійливі сигнали про начебто підготовку американцями передачі ракет JASSM для наших мисливців F-16, що дозволить знову-таки перенести границю ураження ще далі вглиб території країни-агресора. От, тобто я б не став би абсолютизувати значення, власне, да, дуже приємно було би вдарити атакамсом по аеродрому, наприклад, Воронежа, де би дістали, де базують.
Ну, але це не означає автоматична перемога, пане Андрію. От ми чекали багато довго F-16 і думали, що це автоматично вирішить всі наші проблеми. Ні, так не відбулось. З Петріотами також так не відбулося.
Зовсім не означає тільки комплексування і нарощування зусиль, добитися того, щоб, ну, як колись сказали, що росіяни українців більше, ніж чеченців вже бояться. Так, вони повинні боятися. Ну нема у нас іншого виходу. От ми інакше не виживемо, не переможемо.
Да. От про що ще хочу з вами поговорити, враховуючи, що в Штатах нібито розуміють оцю дружбу тоталітарних цих режимів, диктаторських, і, власне, і відреагували, кажуть, ведуть санкції додаткові проти Ірану, будуть намагатися зараз якось тиснути, враховуючи передачу цих балістичних ракет. Буквально кілька днів тому з'являється повідомлення про те, що на публічному заході, в принципі, публічно, дві розвідки зустрілися і обговорювали дуже важливі для світу питання, Мі-6 і ЦРУ. Дуже давно, роками такої публічної зустрічі не було. Ну і, власне, звісно, говорили про світовий порядок, про архітектуру безпеки, про те, як вона може змінитися і, в принципі, які виклики і загрози перед нею стоять, зокрема, Росія. А що це глобально означає? І ось такий захід публічний і те, що розвідки відкрито Росію, ну, називають терористичною державою номер один фактично.
Ну, що нарешті приходить розуміння очевидного. Можливо, хочеться в це вірити, можливо, я надто оптимістично це висловлюю. От, але, власне, там же, ну, скажімо так, є і тверезомислячі люди, які не дивляться на світ через рожеві окуляри. І вони чудово усвідомлюють, яку потенційну загрозу становить перемога Росії. Інша справа, що вони, бачачи в перспективі перемогу України, вони хочуть досягти цього без поразки Росії. А так не буває. Так, ну, не може бути. Тут або ми, або вони. І, власне, з цього публічного заходу, ну, не знаю, подивимося. Там були деякі гучні заяви про ті ж самі, що Росія начебто збиралася ядерну зброю застосувати. Ну, але нічого дивного, нічого нового, бо ядерна доктрина Росії передбачає можливість використання ядерної зброї в разі виникнення воєнного конфлікту для вирішення його на користь Росії або союзників. Не нападу на Росію, а виникнення воєнного конфлікту. Тобто, судячи з їхньої доктрини, Росія може хоч буквально зараз використати ядерну зброю. Бо ці підстави у них є. І, ну, що тут уже може бути гірше, ходи ще.
цю політику змінювати.
Ми, звісно, стукаємо в двері наших міжнародних партнерів, стежимо за тим, про що говорять розвідки, ловимо якісь акценти, але найбільше нашої уваги прикуто все-таки до того, що відбувається у нас на полі бою. І зрозуміло, що в осінь входимо в досить інтенсивних боях, ситуації непрості, зокрема, горить Донеччина наша, Східний фронт, Покровський напрямок, зараз ще більше Курахівський, загострюється ситуація на Лимано-Куп'янському напрямку. В цілому маємо розуміти, що осінь, очевидно, буде непроста.
Вочевидь, так. Вочевидь, Курська операція наших сил оборони не призвела до суттєвого відтягування російських сил з основних напрямків удару. Да, вони перекинули там ту ж саму 155-ту, 810-ту бригади морської піхоти, перекинули деякі інші частини з'єднання, але це не призвело до зниження тиску на тому ж самому Покровському напрямку і, як ви згадували, Куп'янський, Лиманський напрямок і Курахівський. І отут ми бачимо ще одну досить цікаву рису. Наше командування теж починає маневрувати силами, перекидаючи, наприклад, під Нью-Йорк ту ж саму
Азовці. Угу.
бригаду Азов з Серебрянського лісу, і, власне, там уже є певні позитивні симптоми в плані, от, власне, контрударів. І, можливо, вдасться, принаймні, якщо не відкинути противника, але стабілізувати ситуацію, власне, на цьому найбільш напруженому для нас Донецькій ділянці фронту і оцих напрямках, про які ми говорили. Але тут багато залежатиме від ресурсів, які маємо ми, і від того, наскільки швидко свої ресурси сточуватиме Росія.
Вони сточуються, але їх є і є. Військові доєднуються щодня до етерів і кажуть про те, що ну, їх тьма. Ну, тобто вони мруть, перепрошую, трупами встелена вся земля, а їх є і є. Вони переходять своїх і йдуть далі.
А отут уже ресурси трактувати треба ширше. Так? Наскільки довго Росія зможе залучати отими ж самими десятками тисяч євро новобранців для своїх збройних сил, наскільки у них вистачатиме сучасної техніки, бо старої у них вже, ну, є достатньо, вони зараз кидають стару техніку, але от по сучасній там є і по танках, і по артилерії відповідні, ну, провали вже нестачі, бо їх фізично вже не лишається. І знов-таки, наскільки ефективно будуть зростати спроможності Сил оборони України по знищенні у нього цього потенціалу, бо ну, іншого шляху перемогти, як знищити цю російську воєнну машину чи суттєво її підірвати, ми не маємо.
Ну, що є дипломатія?
<laughs> Дипломатія передбачає наявність волі двох сторін. Але якщо, ну, знов таки, як Голда Меїр казала, якщо ми хочемо жити, а наші вороги хочуть нашої загибелі, то це не лишає надто багато простору для компромісів.
Так.
Росія вже неодноразово озвучувала ті ж самі умови, на яких вона би пішла би на переговори, так, причому умови, які є заздалегідь для нас неприйнятні. Відповідно, поки що дипломатія тут ролі зіграти не може.
Тоді поки що працюють гармати. Я дякую вам величезне, пане Андрію, що ви долучилися.
Безумовно.
Андрій Харук, військовий історик, доктор історичних наук, професор Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного, був нашим першим гостем.
Дякую.
Величезне спасибі.
Дякую.